Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і ми продовжуємо наші курси йоги для новачків. Сьогодні ми знову будемо щось нове робити. Нагадую, що зараз я буду робити постійно daily йога, тобто щоденна йога, для того, щоб ви могли кожного разу міксувати якісь практики. Будь ласка, моя порада. Не робіть вправи, коли загострення, це перше. Друге, не робіть занадто, тобто дискомфорт на шість балів з десяти не вище. Це дуже важливо. Дискомфорт – це коли тягне, не є. Гострий біль – це гострий біль. І намагайтеся міксувати. Якщо не можете щось зробити, зменшіть амплітуду або взагалі пропустіть вправу. Кожного дня намагайтесь робити нові практики. Це дуже важливо для вашого розвитку. Це не для того, щоб я перегляди отримав, я їх все одно отримую. Але це мої поради для того, щоб ви спокійно собі практикували і розвивалися. Я вже ж з вас вподобайка і підписка, і залишіть, будь ласка, комент, щоб підтримувати канал, щоб він розвивався. Це дуже важливо. Тому що якісного україномовного контенту і тим паче такого безкоштовного, ну, немає. Поїхали. Ми сідаємо в турецьку позу. Треба, щоб було зручненько. Наприклад, в мене травмоване коліно ліве, мені незручно, я змінюю ногу, щоб не було дискомфорту такого гострого. У мене тут гостра біль від розриву зв'язок вже півроку. Ми сідаємо і долонь до долоні. Ми вже це робили майже кожного разу, але все одно зараз інший мікс буде. І піднімаємо руки, рук, спину не сутулимо, лікті не згинаємо, долоні не зводимо. Підняли трохи і тримаємо. Дихаємо через ніс спокійно. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Добре. Заводимо ліву руку за праве коліно, права рука назад. Спину не сутулимо, нам така скрутка не потрібна. Ми просто розгортаємо сонячне сплетіння у напрямку правого коліна, а праве плече максимально відводимо назад, тиснучи нашу грудину вперед. Цієї скрутки вистачає, не треба сильно себе скручувати для того, щоб отримати травму. Нам цього достатньо. Ця рука тисне сюди, задня рука тисне вперед. Тримаємо вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки ставимо в бік. І починаємо, можемо обхопити коліно. Тобто ми тягнемо свою грудину, більше ліву грудь на праве коліно. Коротше. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Якщо ви правильно це робили, ви повинні відчути по лівому боку натяжіння. Так і повинно було бути. На інший бік заводимо праву долонь з тиском в ліве коліно, ліва рука назад, сонячне сплетіння дивиться на ліве коліно. І знову скрутка така міні. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лівий лікоть кладемо на підлогу, обхоплюємо ліву ногу і правою груддю тягнемось до лівого коліна. Це може бути складно, але ви повинні відчути натяжіння по правому боку тулуба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вирівнюємо. Зараз ми розгортаємо. Ну, не розгортаємося. Ми вирівнюємося. Спинку ми тримаємо рівно. І починаємо тягнутися вперед. Будь ласка, не робіть такого. Нам це не потрібно. Витягнулись. Максимально тримаємо спинку рівно. І руками тягнемось допереду. Намагаємось сонячне сплетіння не ось так покласти, а сонячне сплетіння начебто хтось взяв і тягне до підлоги. Аж вигинаємось. Добре, таким чином ми якраз таки розкриємо передню частину, будемо тримати нейтральне положення спини і не отримувати травми попереку. Тягнемось. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми сідаємо в метелика. Руками позаду тримаємо, не треба братися ось ту і тиснути. Давайте все ж таки правильно зробимо. Ми розводимо таз і тиснемо руками, спинка, бачите, рівна, я не сутулюся. Ось з цього положення ми починаємо. І потрохи буграми, сідничним пахом тягнемось до п'ят. І тут вже ми починаємо розкривати силою, не тиском в коліна. Можемо додати, а вже ж пархання. Але я намагаюсь в статику тримати і тиснути вперед. Вдих, лопатки разом. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Кладемо трохи в бік ліву ногу, лі, руку, пардон. Ліву ногу теж кладемо на бік. І починаємо тиснути правою рукою в праве коліно, розгортаючи сонячне сплетіння в напрямку лівого коліна. Ось так. І тиснемо. Намагаємось повністю випрямити нашу праву руку, потримуючи метелика. Вийшли. І тиснемо. Можемо трохи глибше піти, якщо є розтяжка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Так само робимо на інший бік. Кладемо коліно, рука в опір і тиснемо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Добре. Розвертаємось, виходимо в маласану. Ноги поставили трохи ширше плеч, вони дивляться або прямо, або трохи назовні. Штовхаємось. А вже ж спинка рівна. Можемо починати спочатку з носочків, потім виходити на п'яточки. І тримаємо спинка рівна. Нам так не робимо, будь ласка. Краще вже на носочках зробити. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз далі ми робимо без рук. Якщо у вас немає розтяжки, немає сили, робимо на носочках ось так. І потрохи йдемо на п'яточки. Якщо ви вже можете поставити коліна, ой, стоп, п'ятки, то ми без сутулості тримаємо і потрохи підіймаємо руки до неба. І тут максимум тримаємо. Вдих, видих. Не завалюємо тільки коліна. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Лягаємо в немовля. Лягли. І давайте три цикла дихання. Лежачи ось таким чином. Дихаємо через ніс. чотири секунди вдих, чотири затримка, чотири видих, чотири затримка. І так три рази. Видихаємо все. Вдих чотири секунди. чотири затримка. чотири видих. чотири затримка. чотири вдих. чотири затримка. чотири видих. чотири затримка. І чотири вдих. чотири затримка. чотири видих. І чотири затримка.
Розслабились. Якщо цього замало, завжди є курси, котрі є у доступі у спонсорів. триста гривень на місяць. І можете спокійно собі робити програму з вісімдесят з плюсом тренувань на кожен день різні. І таким чином розвиватися і не думати про спортивні зали або щось інше. Просто потрібен килимочок і два метри квадратових. Будьте здорові і до наступних випусків.